Добрий вечір. Приїхала тільки що з нової почти. Мені приїхав сюрприз подаруночок від Озерних Константин і його жінка Леночка з Миколаївської області. Е, вони мені прислали в подарунок от таку красоту. Гляньте. Щоб я попробувала такий сорт інжиру. Це Брунсвік, це Віолет Дофін, а це, я не знайшла бумажки, як називається, я їх вже переїла, вони такі добрі, капець. Прямо такі вони добренькі, гляньте. Бачите? М-м-м. Невеличкі оці, але дуже добрі. Прямо дуже добренькі. А зараз я відірву трошки бумажки, витру рукавичку, щоб не була мокра, бо сік. О. І вислали мені для проби, щоб я попробувала в'ялені, гляньте. Бачите? В'ялені, гарно зроблені, упаковані, вакуумовані. Це Брунсвік, я ж говорю, а це Віолет Дофін. Дуже смачні, гляньте, в якому стані прийшли, гляньте, всі сухенькі. Недавно мені прийшла одна із Миколаєва посилка, ні, мабуть, з Одеси. От, прийшла посилка, всю викинула, всю скис прокис. Така в нього упаковка була. Це здуріть можна. Люди, що я хочу сказати, люди, видно, лиш би продать і гроші взяти. А за тих, хто отримує, вони не думають. Понімаєте, думаю, що гроші на дорозі валяються. І так само із Закарпаття я отримала на другий день посилку. Тоже кисляк, поцвівши, упакований дуже погано. А це було кожний рядочок переложений е- листочками інжирними. Так мені Наталя висилала, пані Наталя Олександрова. Висилала мені дві посилки, приходили дуже в хорошому стані. І дивіться, бачите, що то значить людина відповідальна. Маю тепер інжир в подарунок, але добрий. Костя, Леночка, велике вам дякую. Дуже вам вдячна за вашу увагу, за ваше все, що ви зробили мені такі. І головне, нічого не сказали. Вчора чую, раз прийшло повідомлення з нової почти. До вас прямує посилка така-то.
Я до нього дзвоню. Ні, пишу. Я до нього пишу. Що це ви мені відправили? Ще й доставку заплатили. Мало того, що інжир безплатно, і доставку теж заплатили, я нічого не платила. Він каже, трошки вислали, щоб ви попробували такі-то, такі-то, такі-то сорт. А каже, на самому дні осторожно не викидайте, там під листочками ще один сюрприз. Оце. <laughs> Але ви молодці. Я вас взагалі поважаю дуже. До вас можна звернутися, я ж новачок по інжирах. До вас можна звернутися з любим запитанням. Відповідаєте зразу, попитаю, ви відповідаєте, підучуєте, научуєте. От. А це ще отаке взяли, зробили. Ой-ой-ой. Гляньте, ніде ні одного немає лопнувшого, немає ніде цвілого. Якби воно полопало, воно поцвіло, тому що інжири, вони ж це не магазинні, що їх там можна зберігати майже місяць. От, тут же шкірочка тонюсінька, гляньте, зараз якусь таку покажу вам. Дивіться, дивіться, яка шкірочка. Бачите? О, зараз покажу. Ой, дивіться, що я відкриваю. Гляньте, ну. Бачите? Оце то да. А ну, воно тако, о, трошки пальцем. Не, незручно, я ж одною рукою знімаю. Боже, яка смакота. Я пробую, вибачте. Якби можна з вами поділитися, я б вам дала попробувати, що то за чудо. Недарма я вирощую інжир. Ні. Я не розчарувалася не один раз. Гляньте, як джем. І чимсь таким, ну якесь таке добре, що вам не передать. Не можу сказати, бо скажу, може, ще неправильно, чим він мені пахне. Дивіться, який великий, це брунсвік. М-м-м. Не можу стриматися, пробачте. Все, не буду їсти на камеру. Може, хтось скаже, що це не гарно. Але це так смачно, що видержати не можна. І ці теж. Я вам зараз ще цього покажу, підождіть. Зараз відкриваю. Ой.
Дивіться, теж як мед. А ну-ну. Слухайте, якесь, ну, зовсім два різних смаки. Правильно, два різних, тому що два різних сорти. Гляньте, які сочненькі, шкірочка тоненька. Бачите, це вже я його так приплюснула. О, такі о. Дуже смачні. Боже, Костя, Леночка, дякую вам велике. Не ждала, не думала, не гадала. На тобі, Надя, сюрприз прийшов від таких хороших людей. Добренько, на цьому буду закінчувати. Треба побігти теплицю закрити, на свої інжирчики глянуть. От, гляньте, які, бачите, в'ялені половинками, гляньте, яка красота. І тут теж не один сорт, тут гляньте на червоненьке, тут таке, тут різні сорти. Ну, я це не буду відкривати, до мене скоро приїде дочка десятого жовтня, якщо я видержу це, я так кажу завжди. Пам'ятаєте, я робила в'ялені? Вони мене навіть тиждень не полежали, а я їх по шість штук повакуумувала, в морозилку зробила. Раз одну достала пачечку. Потім думаю, та що я собі ворог? <laughs> Достала другу. І, коротше говоря, всі закінчились. А ці будуть свіженькими їсти, положу в холодильничок, гляньте ну. Бачили? Вирощуйте інжири в нас, в Рівненській області. Е- багатьох людей є інжири, сади прямо. Дмитро Адамчук, він до мене приїжджав, привозив саджанець великий, бо, ну, великий, від мене за тридцять кілометрів. В нього там така краса. Мене все в теплиці, а в нього на дворі, Боже, що в нього не росте? Інжири ростуть, що хочете росте. Отаке добренько, на цьому все. Пока-пока. Леночка, Костя, ще раз велике дякую. А глядачам бажаю мирної ночі, здоров'я, всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, вирощуйте інжири. У цього Кості саджанці, оце ж в мене два брунсвіка і маозаньєр від нього. Прекрасні. Оце брунсвік. Я розламала, вам показала, який він. А це е, Віолет Дофін, оці називаються. Я буду такі саджанець в нього купляти обов'язково, бо дуже смачні. Отаке. На цьому все. Всім щасливенько, всім дякую за підписки, за все, за лайки. Щиро вам дякую.